27 грудня у виставковому залі Спілки художників України, тут на Торговій 2, відкрилась виставка «Мій кращий твір року». Ну, зрозуміло, так, з назви цієї виставки «Кращий твір року» наших багатьох художників Одещини. Ну і, як кажуть, так, театр розпочинається з вішалки, так? А от виставка розпочинається з афіші. А хто ж автор цієї афіші? А ось він поряд з нами. Так, Олексій, дуже, дуже приємно вас бачити. Як казали сьогодні, всі, мабуть, всі так, виставки, які були на протязі року Спілки художників Одещини, вони предварялись вашими афішами.
Так, саме так. І навіть не одного року, а вже декілька років. Бо я вже 4 роки в каденції в правлінні, і ще от уже рік ми в час війни працюємо якби з продовженням. І то цікава така річ, ви знаєте, я за ці 5 років, я і раніше плакатом займався, але я так поглибив свій досвід, я занурився в програмне обезпечення, в інтернет, і думаю, що таким чином не тільки допомагаю рідній спілці, а ще й збагачуюсь творчим досвідом. От.
Ну і десь так своє службове положення десь виконуєте, так, бо ви теж приймаєте участь зі своїми роботами на цих виставках, до яких ви малюєте плакати. Це дуже приємно. Підводячи ітоги цього року, для вас, як його прожили? Чим можна пишатися? Чим можна якось...
Ну, взагалі, знаєте що, важливо сказати, що всі творчі митці наші в нашій спілці, всі дуже свідомо і дуже стійко виконують свої обов'язки. Тобто зараз, коли час війни і багато людей в розпачі, і вони потребують якусь підтримку, то мистецтво саме і є тою підтримкою для людей, знаєте. І ці твори, які дуже різнобарвні, різної тематики, вони, звісно, що дають якісь, ну, таку відлигу чи що, чи для душі кожного, хто їх споглядає.
Ну, існує таке, да, існує таке поняття арт-терапія.
Ну так.
Так, це воно є. І плюс до цього багато робот тут продаються в цьому залі, і збираються кошти.
Це воно і є. Ой.
Ну, були такі виставки, збирали, продавали, збирали кошти для Збройних сил України.
Ні, були такі, да.
Це ж ця робота теж тут проводиться. Так?
Проводились навіть, я знаю, був я на одному аукціоні, який тут уже організували, це такий новий досвід, він був. І збирали кошти, і, звісно, що і я в ньому приймав участь, і багато інших наших творчих хлопців і дівчат. Тобто,
Ну і декілька слів.
На порозі Нового року. Побажання одеситам, колегам, рідним.
<laughs> Ну, звісно, я бажаю щастя, здоров'я, всіх-всіх благ, окремо всім нашим глядачам, всім одеситам і головне перемоги в наступному році. Дай Боже.
Вот мне подсказали, что на этой выставке лучших работ года будет присутствовать Михаил Спорник. Он один из преподавателей, так сказать, и он один из дипломных руководителей, и человек, у которого за плечами немалое количество выставок, и, в общем, достаточно маститый художник, и очень плодовитый, вот, и уже огромное множество своих учеников. Я себе представил убеленного сединами, так сказать, такого старца, а вот Михаил на самом деле оказывается, когда вы все успеваете.
Здравствуйте. Да, в общем, ничего особенного. Все это естественно идет. Сначала студентами участвовали в выставках, потом уже начали вести курсы, преподавать, и все само собой, все естественно.
Ну вот это вот одна из ваших работ, да, которая сегодня натюрморт представлен, да?
Да, ну выставка посвящена лучшей работе 2024 года, то есть работа в этом году должна была быть написана. И на взгляд художника ты сам должен отобрать лучшую работу, так сказать, сам над собой произвести такой суд.
Угу. Ну это интересно, любопытно.
Вот такая.
То есть натюрморт, собственно, родился прямо в мастерской, да? Вот вы, так сказать, атрибуты вашего искусства, собственно, Вы мне напомните, вы, конечно, извините, что я хулиганю и ерничаю.
Да, это совершенно верно, да. Да-да.
Я как-то, меня пробила одна карикатура, на которой был нарисован флакончик туши и лежало перо, было написано «тушь, перо».
Да-да. Тушь.
<laughs> Да, вот такая была смешная.
<laughs>
Не, ну у вас это все достаточно серьезно. Я так понимаю, что вот такое активное вступление в творческую жизнь, преподавательскую жизнь, это же все неспроста. То есть был определенный толчок, да, то есть был базис, который был заложен вашими педагогами, вашими учителями, которые, в общем-то, и подвинули вас в это вот.
Да, конечно, конечно, да. Конечно, да. Мой педагог Владимир Николаевич Соколюк, вот, он был моим руководителем дипломным и на бакалавра, и на магистра.
И не нельзя, да.
И в целом до сих пор мы очень близко общаемся вот, на темы искусства, живописи. И у меня всегда есть ориентир, и есть и будут ориентиры, на которых я ссылаюсь, к которым стремлюсь. Вот, и помощь Анатолия Александровича Горбенко в организации пленэров при поступлении в Союз художников, сначала в молодежный, потом уже во взрослый союз.
Вы знаете, вот люди более старшего поколения, да, они обычно, так сказать, ворчат, вот, молодежь наступает на пятки и так далее.
Вот так как-то все естественно.
Вот, нет такого вот с их стороны, старших аксакалов.
Нет, я наоборот, как раз вот абсолютно наоборот, да. Какая-то такая поддержка, я всегда ее чувствовал.
Ну и здесь вот в этом, да, вот в этом выставочном зале, кстати, вот Союза художников, надо обратить внимание, каждая из выставок действительно здесь представлены просто разные поколения, да, даже поколение через поколение, такое даже будет, совсем юный, так сказать, совсем старый.
Особенно от Союза художников. Да-да-да.
И вот это, наверное, и подчеркивает вот Те вот традиции, которые заложены в Одесской художественной школе, которые продолжаются еще от позапрошлого века, можно так сказать, да? Вот эта традиция вот жизни вот этой художественной семьи, да?
Да.
И вот этот выставочный зал, кстати, в отличие от многих, я знаю совершенно точно, в отличие от многих подобных выставочных залов других областных организаций Союза художников Украины, где проходит там, ну, десяток, может, с хвостиком каких-то выставок, у нас тут не меньше 30 в год.
Да, да.
То есть это о чем это говорит?
Это говорит о том, что люди очень хотят творить, не мыслят себя без этого и очень соскучились в связи с военными действиями за пленэрами, за полноценными такими событиями творческими. И мне лично этого очень не хватает. Поэтому мы хотим, наверное, в своих работах приблизить мир, приблизить вот это спокойное состояние творческое, потому что творить можно только в спокойном, сосредоточенном состоянии, когда ты, ну, это да, вот, как говорит мой преподаватель, это искусство, это блажь некоторая, поэтому эта блажь, она, ты можешь ей заняться, когда есть условия, духовные условия, когда ты настроен на это. Вот, а художники стремятся к этому.
А эти условия и создает то окружение, в котором, собственно, ты находишься. Остаются считанные дни, можно сказать, часы до наступления Нового года. Есть совершенно уникальная возможность поздравить всех коллег, своих учеников, своих учителей, одесситов с наступающим Новым годом.
Спасибо за такую честь, очень приятно. Ну, могу пожелать художникам, раз уж мы о художниках, да, большого количества работ. И, как говорится, у хороших художников иногда бывают хорошие работы. Вот я вам желаю таких редких, но таких приятных и таких, как говорится, когда муза тебя посетила, таких ощущений, чтобы у вас было ощущение, что ты создал что-то стоящее. Вот так.
Как-то я художникам посоветовал, друзья, чтобы ваше вдохновение вас никогда не покидало, а ваши краски никогда не пересыхали.
Да, чтобы кисти не сохли, да, это все верно, да.
И кисти не сохли. Наймолодша учасниця цієї виставки – це Настя Грудка. Настенька, ну, по-перше, вітаємо, і по-друге, але наймолодша, але ж одна з найбільш таких активних учасниць цих виставок, які проходять і тут, і не тільки тут, так?
Так. Я щиро вдячна за можливість приймати участь у цій виставці. Це моя третя виставка «Кращий твір року». Вдячна спілці, тому що в минулому році мене прийняли до молодіжного об'єднання Національної спілки художників України.
Сама наймолодша, да?
Так. І це чудова нагода подивитися роботи своїх Викладачів. Тут багатько викладачів з худграфу, художники, майстри, початківці. Ну, дуже багатько робіт. І я щиро вдячна за можливість приймати участь у цій виставці.
Тобто є така можливість десь навчатися, так, знайомитися з творчістю митців так більш старшого віку, але і заявити себе. Ну, як правило, художники, вони дуже лаконічно пишуть назви своїх робіт. А в тебе от ця твоя робота, так? І тут така назва, вона, ну, дуже надихає, даже, так сказати, просто прочитати і дорисувати цю історію. «Прийди, прийди, козаченьку, я тебе кохаю». Отак називається ця картина, тут дівчина з бандурою, так? І, ну, таке дуже, дуже романтичний такий от, так, настрій дає і ця назва, яка під цією картиною.
Так,
А що надихнуло тебе на це?
це моя перша витинанка. Вона приймала участь у виставці декоративно-прикладного мистецтва. Створився такий мотив, почала робити ескізи. Вийшов ескіз такий. Вирішила виконати першу витинаночку. І чому саме така назва? По моїй задумці, це дівчина, яка грає на музичному інструменті в очікуванні свого коханого. А коханий повертається з битви на коні. Він козак. Він був в битві і він повертається додому.
Ну і це дуже актуальна тема для сьогодення, для сьогоднішнього нашого часу, яке переживає Україна. Ну і питання, на яке ніколи творчі люди не відповідають. Ваші творчі якісь плани, так? Кажуть, ні, я не буду казати, бо це от скажеш і все, і розсмішиш Бога. Але ж навчаєшся, так? Є якісь, от, так сказати, ну і на майбутнє якісь мрії.
Ну, я в цьому році вступила до художньо-графічного факультету університету Ушинського. До цього я навчалася в архітектурному коледжі. Дуже рада, що вийшло вступити до університету. Це моя мрія була. Багацько викладачів нових, познайомилася з ними, з їхньою творчістю. Це так надихає, є одногрупники. Моя одногрупниця також приймає участь у цій виставці. Багато напрямів в мистецтві, що хочеться почати і то, і то, і то спробувати зробити.
Тобто такий багатючий, такий дуже широкий горизонт перед тобою, і дай Бог, щоб в тебе все було гаразд.
Да, да.
І будеш разом з викладачами, які тут теж викладачі університету Ушинського, тут зачастую тут бувають їх роботи, їх виставки і так далі, і разом з ними будеш приймати участь.
Да, на їхньому прикладі є багато чому навчитися.
Ми тебе вітаємо з Новим роком і щастя тобі.
Дякую вам велике.
Ще один учасник, якому було дуже трудно вибирати мою найкращу роботу цього року, але ж вона є. Ось ми поряд з цією роботою. Іван Олійник, вітаємо вас. А дійсно, як ви відбирали, яку свою роботу от на цю виставку?
Вітаю, вітаю. Знаєте, це робота не зовсім 24-го року, вона була створена за пару днів до 24-го року. Але я думаю, це все одно підходить. Я не то, що вибирав, мені порадили взяти її, і я її взяв. Вона була вже на декількох виставках, вона була в музеї Східного і Західного, вона була тут. І отак.
Ну і кожному пропоную, ми на порозі Нового року, от, можете поздравити своїх колег, своїх вчителей, так, своїх близьких.
Так, вітаю всіх з Новим роком. Пам'ятайте про тих, кому зараз важче. Допомагайте Збройним силам. Сподіваюсь, наступний рік буде легше, ніж 24-й. Всіх зі святом, дякую.
Все буде Україна. Дякую.
Все буде Україна, дякую.
Спасибо.
Дякую.
Да.
Ага.
Итак, буквально совсем недавно была ваша персональная выставка, и вот сегодня моя лучшая. Вам, наверное, легче всех было выбирать мою лучшую работу за год, чтобы, так сказать, предоставить на эту выставку.
Да, мне было очень просто. Я просто принесла то, что не вошло в экспозицию предыдущей выставки.
Ха-ха. А, тогда надо было площади увеличить еще. Вот. Как поживает кафедра сегодня?
Чудово. Кафедра підвела певні підсумки, запланувала роботу на майбутнє. І я думаю, що період канікул буде проведено дуже активно, тому ми вже розпочали творчі натюрморти з Наталією Адольфовною. У нас зараз студенти малювали діалог Сходу і Заходу, а далі щось запланується і ще цікаве. Тому ми всіх запрошуємо на художньо-графічний факультет малювати, спілкуватись, експериментувати. І з задоволенням зустрінемо всіх бажаючих.
Вообще тут в цьому виставочному залі все частіше можна побачити, коли рядом присутні роботи і викладачів, і їх ж студентів. Тобто, ну, я не знаю ті твори мистецтва, де може так воплощатися, так, і, так сказати, метр і його учень. Так, учень окремо, метр окремо. Але ж тут вони взагалі там, вони разом.
Взагалі це класно, тому що давати можливість студенту спробувати себе на початку своєї кар'єри, це розвиває сміливість, творчість і те, що вони приходять і дивляться, що роблять їх викладачі, вони приходять і радяться, а чи можу я цю роботу показати на виставком? Вони запитують, як її оформити, як її правильно підписати. Тобто вони зростають поряд з нами, а ми виховуємо майбутнє.
Ну, щастя вам в наступному році.
Дуже важливо, коли тебе підтримує ну, дуже рідна людина. І Аню я знаю, як підтримує її сестра Ріта. Значить, ось їй трохи слов.
Як то жити з художником?
Дуже, дуже добре. Дуже добре, цікаво. І я теж живу худграфом. Дякую.
Тобто натхнення, воно так якось, да, народжується взагалі, коли ми всі разом, от тоді натхнення буде і на нас всіх разом, на всіх. Да. Хай буде вам, так сказати, в наступному році побільше вам натхнення, побільше вам добрих учнів і щоб все було добре.
І щастя.
Да? І щастя.
І вам успіху у вашій програмі.
Анатолій Олександрович Горбенко, голова Одеської спілки художників України, народний художник України. Ну і, по-перше, оця виставка, да, «Мій кращий твір». Як от ця ідея зародилась, да? Тобто, я так розумію, задача була показати, ну, всіх наших, як можна більше, да, показати, так сказати, творчість наших всіх художників, але з іншого боку, це було завдання, так? А ну проаналізуй свою творчість за цей рік, так?
Ну, це дійсно так. Ми задумали таку назву «Кращий твір року». Це кожен автор сам вибирає, як сам собі виставком, вибирає цей твір для того, щоб показати свій потенціал творчий. От. І це дуже приємно. Мало того, що ми його навіть не без виставкома приймали. Кожний художник приносить член спілки, а творчі активи, молоді, не члени спілки, ми відбирали. І виставка була дуже серйозна, красива і професійна. От. Це звіт кожного митця за рік своє. І мало того, що тільки за 24 рік. О.
Ну і подитожуючи так цей уходящий рік, можна сказати, що наша спілка і цей виставковий зал, да, спілки художників одеських, от, він на, так сказати, теренах України один з найактивніших в плані виставкової саме праці. І тут, і, так сказати, на Грецькій.
Я хочу сказати, що проводяться виставки, ну, я спілкуюся з обласними організаціями, вони дійсно теж працюють. Це, ну, такої кількості виставок, що через 2 неділі, де 3 неділі 18-21 виставка в рік, це дуже-дуже серйозно і дуже потужно і Дуже велика напруга і на виставком. Ну ми ж не заставляємо, щоб всі митці виставляли.
Ну це ж не самоціль, це підкреслює те, що наші творці, вони творять, вони пишуть картини, і є що показувати.
Да. І із 300 членів спілки виставляються і 100 робіт, і 120 робіт, і 80 робіт.
Ось що.
Ми їх входять вони в експозицію, і воно дуже цікаво. І це заставляє, і піднімає і дух, і настрій, і натхнення, і заставляє інших показувати свої твори. І дуже приємно, що нові імена на виставках ми бачимо, і молоді, молоді наші митці, зовсім юні, да, показують твори.
Та й зовсім юні, так.
Оце дуже приємно, що є така преємственність, так як і ми колись отримали, вчилися у наших метрів, які зробили славу Одеській обласній організації, так ми продовжуємо це все. Це все входить в історію образотворчого мистецтва області, України. От, дуже приємно.
Ну і з наступаючим вас Новим роком, всіх наших митців, всіх наших художників.
Дякую.
Хай буде мир, хай буде перемога, і щоб і тоді і можливості буде забільше, так, і для праці, для плідної праці нашої.
Дай Бог, дай Бог. Да. І ми дуже вдячні Збройним силам нашої України, дорогим нашим воїнам, які нам дають натхнення і нам дають можливість виставлятися. І в нас 5 митців, які теж воюють, це теж честь велика, з якими ми ведемо діалоги, з якими переписуємося і підтримуємо їх.
І підтримують.
Це дуже приємно. Слава Україні!
Героям слава!
І до зустрічі, до зустрічі.
Дякую вам. Да. До зустрічі. Дякую.
Дякую вам. А вам успіхів.
Ну и на этой выставке была представлена работа Бориса Белова, заслуженного художника Украины. Но мы решили, так сказать, чтобы все-таки статус-кво был немножко восстановлен. Дело в том, что выставка-то это моя лучшая работа. То есть каждому художнику была предоставлена возможность предоставить одну работу. Но это же триптих. Это же триптих, поэтому мы попросили просто из запасников донести недостающие, так сказать, слагаемые этого триптиха. Поздравляем вас с наступающим Новым годом и с этой прекрасной выставкой.
Спасибо, Александр. Спасибо. Надо сказать следующее. Великий Рафаэль что только не писал. И Мадонну Конестабиле, Афинская школа, пока его супруга Фарнарина бежала, скакала по Риму, очаровывая. Но лучшее произведение в лицах нашей земли – это все-таки, конечно же, Сикстинская Мадонна в Дрезденской картинной галерее. Поэтому авторы, одесские авторы, Должны еще раз прочувствовать и подумать, что же лучшее создано. Ну, а потом я уже говорил с губернатором и мэром, пусть бы это был не Венский бал, но подведение итогов любого культурного года, а эти люди идут от Прибалтики, где вокруг журнала Максвелла и Дайля, Литва летом, и Латвия, есть праздник мистецтв, ну, гимн. И тогда незнакомые люди, они поют свои латышские песни, например, в Сигулде под Ригой, не зная друг друга. Поэтому у нас есть еще некоторые отдельные недостатки, и хорошо бы, чтобы вот эта едность, эта общность, конечно, соответствовала бы. И еще одна тонкость. Я бы порекомендовал молодым авторам вернуться к своим произведениям, увидеть ошибки. Не все это не могут, это не все могут сделать. Киноактеры, например, не кусают локти, вот я не так сыграла. А во многих случаях можно это делать. Кроме, если в искусстве, в мистецтве, в изобразительном искусстве, так это же памятники, его не поправишь, что-то большое монументальное произведение трудно, это два.
Не, ну возвращаясь, да, вот возвращаясь к этой выставке, да, действительно стоит подчеркнуть, что вот, да, действительно, итоговая выставка, она открылась 27 декабря, то есть некоторое время она еще пробудет, можно будет сюда прийти, в выставочный зал Союза художников, познакомиться с этими работами, Торговая 2, напоминаю, где находится этот выставочный зал.
Ну и, да, ну, многое дело.
Вот. И, но самое главное, что наша творческая, так сказать, организация художников, Одесская, да, Союза художников, она как раз и подвинула авторов к тому, о чем вы говорите. А просмотреть свои работы за год и подумать, а какая же из них моя лучшая. Конечно, это архитрудно, но для зрителей это очень здорово. Вы сможете посмотреть галерею лиц художников в максимальном предложении и потом дождаться каждого из них персональной выставки в 2025 году.
Да.
До встречи, до новых выставок.
Прекрасно. Спасибо всем. Спасибо, Саша. Благодарю.
От. Я хочу привітати наших кореспондентів, фотокореспондентів. У нас ще є і ми потім так. Володимир Богатирьов, ось він перед вами.
Вот это да.
Будь ласка. Це ж настільки треба мати таку любов до митців, що... Так, вам вітання щире. Це теж історія. Ви війшли в історію Одеської спілки художників. Дякую вам за безкорисне, безкорисне. Просто любе митців. Дякую вам.
Дякую.
Да. І, незважаючи це, Федоренко, будь ласка, ви починаєте продовжувати вам нашу
Спасибо большое.
пропаганду і так, нас знімає історія. Нас знімає.